Очі, просто щоб нас ніщо не відволікало. І повторіть, будь ласка, разом зі мною, але від всього свого серця, знаючи, що Бог чує нас. Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах. І я прошу, прости мене. Очисти моє серце і зміни моє життя. Сьогодні я відрікаюся від усякого зла, диявольського впливу, демонів, проклять і приймаю прощення, очищення і звільнення в ім'я Ісуса Христа. Ісус Христос, я визнаю Тебе своїм Господом і своїм Спасителем. Амінь. Ми помолимося за вас. Господь, ми молимося сьогодні за кожну людину, яка відгукнулася на Твій дотик до її серця, яка сказала Тобі слова молитви покаяння. Ми просимо, благослови їх, бережи їх в Твоїх руках і проведи їх через це непросте життя так, щоб вони завжди відчували, що Ти поруч із ними. Благослови їх, їхнє здоров'я, їхні сім'ї, кожну сферу їхнього життя. Але найбільше, щоб вони завжди знали Тебе і жили із Тобою. А ми сьогодні, Господь, благословляємо, благословляємо, благословляємо. Амінь.